Вітаємо на каналі Колекціонер Кривбасу. Ми продовжуємо рубрику «Обігові монети України». Розмінні та обігові монети України – це монети Національного банку України, викарбувані масовим тиражем для обігу, на відміну від пам'ятних та ювілейних монет, що мають обмежений тираж та підвищену якість карбування. У готівковому обігу наразі залишаються розмінні монети номіналами 10 та 50 копійок, обігові монети номіналом 1 гривня старого зразка та номіналами 1, 2, 5 і 10 гривень зразків 2018 року. На нашому каналі «Колекціонер Кривбасу» ми вже знайомились з монетами номіналом 1 і 2 гривні. Сьогодні поговоримо про монету 5 гривень зразка 2018 року, яку Національний банк України ввів в обіг 20 грудня 2019 року. На цих монетах, як і на банкнотах, зображений Богдан Хмельницький, гетьман України, видатний державний, політичний і військовий діяч XVII століття, який зробив значний вклад у становлення української державності в один з найдраматичніших періодів визвольної війни українського народу в 1648-1654 роках. Ця монета невелика за розміром, легка, не обтяжує гаманців. Вона виготовлена з цинкового сплаву із гальванічним покриттям нікелем, що дає можливість знизити вартість її виготовлення. Монета номіналом 5 гривень майже на 2 мм більша в діаметрі в порівнянні з двогривневою. Її вага 5,2 грама. Розглянемо монету поближче. На аверсі зображено угорі малий державний герб України. У центрі в обрамленні давньоруського орнаменту написи «Україна», 5 гривень, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Унизу рік карбування, гурт секторальне рифлення. На реверсі монети бачимо зображення великого гетьмана України Богдана Хмельницького та круговий напис «Богдан Хмельницький». Монета є дійсним платіжним засобом України та обов'язкова до приймання без будь-яких обмежень за її номінальною вартістю до всіх видів платежів, а також для зарахування на рахунки, вклади, акредитиви та для переказів. Обігова монета України номіналом 5 гривень зразка 2018 року карбувалась для обігу і наборів підвищеної якості для колекціонерів. Ви бачите тираж і вартість монети за каталогом монети України Максима Загреби.
Дякуємо за увагу! Будемо вдячні за вподобайку та підписку. А щоб не пропустити наші нові відео, натискайте дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Колекціонер Кривбасу.